Я знімала відео про свою тривожність. Виявляється, я людина з дуже підвищеною тривожністю. Вже ні. Поборола цю проблему дуже неочікуваним способом. Це мухомори. Я вже вам про них розказувала, але тепер у мене таке нове дозування, дуже крута упаковочка, хочу вам все показати. Ще підключила собі пантерний мухомор, він більш заспокійливий, його використовують для медитацій. Чесно, я кайфую. Просто грибочки, від яких я розумію, що стаю спокійною, адекватною. Пройшовши курс, мене справді тепер не валить нічого. А ще у них є білий гриб, приправа, з якою грибна юшка на Різдво просто прекрасна. А знаєте що? Іван-чай. Іван-чай не перестану вам ніколи в житті рекламувати, тому що дуже крута, заспокійлива штука. Я впевнена в тому, що вам зараз показую, і тільки, тільки тому хочу з вами поділитися цією інформацією. В кого є, так як у мене, підвищена тривожність, поганий сон, найкращий вихід з ситуації – це гриби Карпат. Пишіть їм, вони вам порадять, так як це мікродозинг, підберуть і